Здоров, народ! Робити це відео мене підштовхнули останні комунікації розробників Battlefield 6, а також великий витік з проекту Battlefield Labs, найбільш ймовірно передрелізного білду гри. І я дійсно стримую, щоб просто не викрикувати вам в монітор усе те цікаве, про що я дізнався, ті круті фішки, над якими працюють розробники, і які повинні докорінно змінити відчуття та темп Battlefield 6. Натомість зараз для вас буде коротка, але структурована розповідь про нововведення у ігровій меті та більше. З попередніх анонсів та минулої бети ми вже зрозуміли, що Battlefield домішав до своєї звичайної концепції бої на малих варіаціях мап. Це значить, що ядро геймплею відтепер не лише рольовий відіграш маленьких гвинтиків у машині війни, тож кожен клас має отримати повноцінний набір умінь для гангейму та свого роду конкурувати зі штурмовиками. Багато хто вважає, що саме ця складова робить гру більш схожою на Call of Duty та аренні дезматчі. І маса гравців дійсно б хотіла, щоб перестрілки відчувалися однаково добре і збалансовано на усіх класах, але разом з тим, щоб це не зламало комплексну систему противаг, яка і робить Battlefield унікальною грою на межі шутера з елементами тактики та воєнного симулятора. І, на мою думку, якщо розробникам вдасться закрити ці всі запити, то інші проміжні проблеми, такі як баланс мап, режимів чи відсутність ключових фішок з минулих частин, після релізу підуть кудись за обрій, принаймні поки до них не добереться сервісна підтримка. У своєму останньому на сьогодні зверненні до спільноти розробники заявили, що внесуть правки у швидкість рухів та додадуть штрафи затримки стрільби після бігу, падінь та слайдів, а ще приберуть можливість нескінченно баніхопити та приберуть набуття інерції у стрибку після слайду. Усе це для того, щоб скоротити розходження скілу і дати вищі шанси гравцю, готовому до стрільби, перед тим, хто мансить, спринтить чи відстрілюється навідмаш. В будь-якому випадку вони пообіцяли, що не намагатимуться приземлити геймплей надміру та працюють над тим, щоб мікробалансування не відбивало бажання грати агресивно і розвивати рухливість та рефлекси. Ну і давайте переходити до другої частини, де дійсно більше фактів і де я розповім про конкретні зміни та поповнення арсеналу. Під час своїх стрімів я неодноразово згадував, що розвиток класів і впровадження системи спеціалізації та девайсів для ближнього бою, а також мінування та сканування покращить темп та глибину перестрілок. Тож я дуже радий, що більшість із того, що я собі загадав, буде впроваджено в шістці. Почнемо з того, що в мережу потрапило відео від китайського тестувальника з найактуальнішим білдом, відзнято 19 серпня. Повне відео я завантажив у свій Discord у відповідний розділ, воно триває аж 19 хвилин, і впевнений, якщо ви самі його подивитеся, то зможете підмітити те, чого я зараз не встигну сказати. Отже, на релізі нас чекатимуть по 8 екземплярів штурмових гвинтівок, карабінів, пістолетів-кулеметів та кулеметів, та по 4 снайперських, марксманських гвинтівки і дробовики. Арсенал чудовий, ну точно не замалий. З цікавого у відео помічено підствольні гранатомети для штурмових гвинтівок. А ще ми можемо побачити три види зброї ближнього бою. Це кувалда, яку вже давно показували в трейлерах, та ще один ніж, схоже мисливський. І саме собою це підтверджує, що стилі добивань будуть залежати від обраної холодної зброї, як це і раніше було у батлі. Щодо класових девайсів, одразу хочу почати, на мою думку, з найцікавішого. З того, що, схоже, кардинально вплине на геймплей.
У штурмовика відібрали бойовий стимулятор, а у медика ящик з припасами, і замість того йому дали персональні сумки з медициною та набоями. Схоже на те, що гра поверне систему невідновлювального здоров'я з Battlefield 5. Тобто у кожного бійця буде по одному стимулятору, який можна буде використати для самолікування, а після повторного поранення потрібно буде дістати десь новий пакет медицини, або від медика, або ж зі станції постачання, які я також вважаю повернуть у гру. Для мене це дуже крутий сигнал. По-перше, така система укріплює взаємозалежність класів, а по-друге, гра отримує більш розмірений тактичний темп, а не постійний раш після короткого відновлення. А тепер щодо деталей по кожному з класів. Штурмовик всього матиме аж 6 ручних гранатометів, ударної, запалюючої та протитанкової дії, а ще з вогами, липкими гранатами та снарядами з повітряним підривом для вибивання ворогів з-за укриттів. Крім того, його арсенал поповниться сканувальним пристроєм, який відібрали у розвідника, а також драбиною та вогнеметом. Ну і його набір гранат не змінився, це як і раніше, димова, розривна і світлошумова гранати. Клас підтримки отримує два ручних гранатомети з запалюючими та димовими гранатами, а також автоматичну захисну турель ближньої дії, міномет та систему активного захисту, а ще портативне перекриття і дефібрилятор залишаться без змін. Серед доступних гранат димова, розривна та запалююча. Інженер, схоже, матиме квадрокоптер-сапер, який зможе виявляти та знешкоджувати ворожі пристрої безконтактно. Окрім РПГ та Стінгера, клас отримує протитанковий гранатомет М136 та пускові NLAW і Джавелін. Окрім сенсорного баражуючого припасу, додадуть протипіхотну міну для засідок. А ще з цікавого можна помітити каністру замість паяльника, тож, можливо, в майбутньому бойові машини втрачатимуть пальне, яке зможуть поповнювати інженери. Тож можна зробити висновки, якщо це дійде до релізу в такому вигляді, то, по-перше, ми більше не зможемо вбивати ворогів та нищити техніку паяльником, і малювати пісюни на стінах також не зможемо. А по-друге, цікаво, чи треба тепер буде здійснювати ремонт зсередини танка, або це буде лише доступно на станціях обслуговування. Напишіть свої думки, бо механіка доволі контроверсійна. Інженер, окрім своєї звичної розривної гранати, ще матиме дві особливих – протитанкову та компактну, зі збільшеною дальністю метання. Ну і розвідник також отримав кілька цікавих змін. По-перше, в нього відібрали маяк відродження. Просто взяли і відібрали, нічого не дали взамін. Залишили С4, а ще клас отримав квадрокоптер для виявлення ворогів та систему фіксації цілей для дружніх ракет, а також клеймор, голову на палці, пістолет, який вистрілює маячками, та сенсорну міну проти легкої техніки. І от зараз я зрозумів, що моє уявлення класу розвідника як снайпера чи диверсанта зовсім розходиться з баченням розробників, бо я поки абсолютно не бачу злагодження між ним та іншими трьома класичними ролями у Battlefield. Розвідник, окрім розривної гранати, матиме дистанційний детектор руху, а ще метальні ножі.
На цьому з девайсом поки завершимо, і ще я приберіг пару абзаців про кастомізацію. І вона тут вище моїх очікувань, добре пов'язана з лором і тональністю гри. Кожна сторона конфлікту матиме корпуси, бійці котрих одягнуті у власній традиції. Кожен корпус матиме набори для усіх класів, і скоріше за усе, ваші придбані та отримані у якості нагород скіни також будуть віднесені до певного армійського формування. В армії НАТО ми побачимо американський загін Койот, британський королівський полк та десантників під прапором Пустельна Сарана. А в армії Пакс Армата будуть патруль Еспади, сили спецоперацій Пакс та з'єднання Кахіна. Схоже, що якраз останні два і складатимуться з найманців. Скоріше за все, лідер загону визначатиме приналежність до певної фракції та ваш спільний візуальний стиль. І це відділятиме ваш сквад із загального натовпу, але при цьому не створюватиме різномасний клоунський табір. Ну це по-перше. А по-друге, це ще й має створити певні особисті асоціації з різними фракціями і заохочуватиме придбати скіни до кожного угрупування. До прикладу, набір Фантом, який можна отримати разом з преміальним набором, відноситься до американського корпусу. Щодо персональної кастомізації, стандартні скіни матимуть стримані Milsim реколори від 5 до 10 варіантів. Ще не зрозуміло, чи будуть у грі офіцери, але якщо глянути на набір з передзамовлення, то скін-могильник точно належить до американського корпусу і разом з тим нічого не вказує на його роль. Тож, можливо, такими персонажами можна буде грати на будь-якому класі, як це власно було з еліткою у Battlefield 5. І останнє на сьогодні нововведення, яке я підгледів з витоків Battlefield Labs, стосується системи кастомізації техніки. Відео говорить про те, що гравці зможуть передналаштовувати озброєння, як мінімум для танків та БМП, а ще мати три збережених лодаути для кожного виду техніки обох фракцій. Якщо ви накопичили певні думки, поки переглядали це відео, пишіть їх в коментарях, не забудьте вказати тайм-коди, щоб усі розуміли, про що взагалі йдеться. А перед початком ігрової частини я попрошу вас вліпити лайк та перевірити підписочку. Ну і погнали разом дивитися, як мені вдається грати на юніті підтримки. Ми в Брукліні, ми в захисті, ми готові перемагати. Беремо одразу фланг і заливаємо його. О, вони таку саму тактику взяли, до речі. А глибокий фланг, до речі, от трошечки про цей. Провтикався. Це проблемка, нам треба десь перезарядитися. Ще поживу. Якщо на те воля є медика випадкового. Ну давай, бро, розвернись, глянь сюди. Молодчинка, молодчинка. Правда, тут же граната прилетіла, але все одно добре. І вороги вже зайшли на наш спот, на жаль. Ай, тут все горить.
Давай, давай, давай. Молодчинка, молодчинка. Зараз я їх тут порозганяю. <laughs> О, ще лежить дупою до мене. Туди їх. <laughs> Фу, дайте хоч трошки перепочити. Та, блін. Треба забивати на те, щоб ставити пріоритет у воскресіння тіммейтів. Треба краще відстрілятися спочатку. О, це дякую. Просто мені хтось гамселить по сраці. Там десь ворог був. Зіграю як підтримка вогнем. О, купа народу. Так, медики хай працюють, я поки постріляю. Ой, отут би прикрити людей, так? Є проблемка з цим. Нормально. Відстояли, блін. Отут собі ще поставимо укриття яке не яке. З того боку вороги. Ай, вже підійшли. Вже підійшли, вже скупчуються тут. Ого, оце я так взагалі дуже дивно скупчився. Мені здається, по тому флангу десь бігають. Нічого, зараз накопимось. Ще й перк активую. Взагалі все буде добре. Все буде класно. Так. Отут виставимо стіночку. Ой. Буває, буває, братанчик, вставай. А! Як же важко флікнути з кулеметом. Здається, що ти зараз... Ого, нормально ріже, чувачок. Здається, що ти зараз ще один маленький... Вставай, вставай, вставай. Нам треба більшість. Здається, що треба тільки трошки довестися, але я натискаю... Частіше за все натискаю стрільбу. Його починаю обводити в бік. Зараз підніму, зараз підніму. Або хтось це зробить. І типу через це не вдається нормально флікнути. О, туди кудись. <laughs> Дурка. Повна дурка. Я не знаю, чи так треба робити. <laughs> Чи це все допомагає. Але вороги там точно всираються просто від цього.
Ну, поки що вони прям притичились. Туди. Ай, там треба трошки допомоги. О! Тут нам зайшли в тил. Фу. Відбились, відбились. О, там он. Тіпочок стояв. Так, що по дальнім якимсь кутам? Нас можуть обходити. В будь-який момент можуть почати обходити. З того коридору. Наприклад. Бачите, бачите, бігають. Бігають, блін. Але ми нормально вибиваємо. О, це мені прилетіло. Ми нормально їх вибиваємо. І ще хоча б 50 юнітів. І можна було б і віддати точку. Ну, перепочити, типу. Ух. Щось набридло в одному місці грати. Давайте, давайте самі пропушимо, щось зробимо. Зробимо вітер. Отак, там кудись над головами. О. Ще в когось влучив. Знаєте, будемо йти. Вибивати їх потрохи. Так, тут вони в вікнах можуть бути. Спробую пройти глибше. Все ж нам треба фраги. Нам треба відгризати від них по шматочку. Угу. Помилка. Моя помилка. Нічого, повернемось назад. Відкотимось, повернемось. Ой, а вони, от, бачу, йдуть по лівому до нас. Маячки тут розставили свої. Подлучі. Fuck me, я думав, тут наший спиною стоїть просто до цього коридору. Хто б міг подумати, що тут так все запущено. Давай, давай, завали його. Чудово. Фух. Так, ну щось таке. Щось якось трошки баланс сил змістився.
Блін. Але я його врятував. Давай, давай, братику. Вони накопичуються, вони вже тут накопичуються. Це проблемка. Так, можемо активувати перк. Зараз трошки гранат підкопимо. Може, підемо фланганемо. Хоча б тут по правому. Ай-яй! Вставай, вставай, ще пограєш. Вау! А що це за kill такий мені дали? Дивний. Так, ну тут свої медики і так працюють. Не можуть вони на нас наступити. Бачите? Не вдається. Там снайпери якісь самотні пострілюють. Але що воно їм дасть? Їм треба якось згрупуватися. А в них вже пропав весь запал. Для того, щоб пушити. Ой, хтось підійшов тут уже близенько. Але це ненадовго. Нам сюди треба, сюди. Наших тут вибивають. Та знову, знову здався. Раніше, ніж треба, і завів мене в цю жопу. Нічого, я тут потримаюся трошки. Я тут поживу, блін. До мене йдуть? Ще ні, ще ні. Ух! Сиджу тут як хитрий підлий диверсант. Ах ти ж, блін, через дим нікого не видно. Що це таке? Чому моя граната взірвалась? <laughs> Ви бачили? Це було дивно. Вставай. Ще пограємо. Іноді ці дивні кулі так чітко залітають. Ай-яй. Так, де наші хлопці? Ой, а нас же точку відбирають.
Ми трошки щось загралися, так? Ми пішли далеко вперед. І нам тут ледь не забрали в нас позицію. Але все одно стрільці не прийшли. Знаєте, міні-накат був. А основна їх команда все одно не зібралася. Мені здається, це вперше ми так добре, злагоджено тримаємо першу точку. Вперше за скільки? 5 ігор, це вже п'ята гра, бо я веду рахунок. Все, що потім була якась статистика по тому, наскільки просто грати за захист, наскільки просто грати за атаку на цій мапі. Наскільки цікаво і просто грати за медика. Ну, не просто так точно, але наскільки цікаво. Ой-ой-ой-ой. Нас обійшли. Є відчуття, що в мене буде мега лютий КД. Так, попіднімав союзників. До речі, от снайпер вбив тіпа здалеку, і ніби як мав бути смертельний шот. Летальний. Але його не було, я ще змів навіть хлопчину підняти. І що ми бачимо? Це скарб. <laughs> Майже без скілів. Майже без скілів на такій високій позиції, ну це вау. Це тому, що держав точку, це тому, що вбивав в обороні, це тому, що багато людей ресаплаїлось на ящиках. Це все, ну, типу, допомогло. Дякую, що додивилися. Ставте лайк, підписку перевірте. А ще залітайте в Discord, посилання є в описі. Нехай усі ваші катки будуть топ-1 і побачимося на просторах інтернету.